Зазвичай політ на аерошуті триває не більш як п'ятнадцять хвилин. Проте росіянин Павло Єсипчук та його дядько з України Дмитро Єсипчук вирішили випробувати усі можливості літального апарата. Замахнулися аж на десятигодинний політ.
Більше ніхто ще нічого подібного не робив, тому я думаю, це ж піонерський такий політ. І слава героям!
Есть достижение э, в двести девяносто один километр по дальности полета, которая зафиксирована в России в две тысячи девятом году.
Росіян.
Поэтому я очень надеюсь, что пилотам удастся сегодня пролететь хотя бы более трёхсот километров, что уже будет достижением. Но если все будет хорошо и ветер будет попутный, я так думаю, что четыреста, пятьсот и даже больше.
Аерошут українського виробництва. Йому пілоти довіряють на всі сто. Уже не раз його випробували.
Нам предлагали, действительно нас просили из других стран, более именитые даже, можно сказать, производители лететь на их крыльях. Однако, полетав и сравнив, мы выбрали именно это. Очень много возможностей есть на этой, на этом летающем средстве. Мы снимаем кино с воздуха, и это получается очень дешево, дешевле вертолета, и очень хорошо и качественно.
Перед польотом чоловіки ретельно перевіряють усі прилади. Безпека понад усе. Можна злітати. Експерти теж готові до фіксування рекорду.
двадцать первый век позволяет не мерить <laughs> километраж э, линейками. Э, Google э, посчитает все с точностью до метра. И кроме этого будет еще э, трек, собственно, маршрут, который каждые три секунды снимает прибор, пишет скорость, высоту и другие данные полета.
Та раптом з'ясовується, що політ під загрозою зриву. Спроба за спробою пілоти розганяють свій параплан, але відірватися від землі не вдається. Зусилля кількох місяців підготовки пішли намарно.
Не удалось, потому что двигатель не развил полную мощность. Это какая-то проблема в системе зажигания. Сейчас у нас есть идея съездить в соседнее село, вот там туда отвезти детали системы зажигания, может быть, мы что-то исправим.
Тішить єдине, для встановлення заявленого рекорду надається аж п'ять спроб. Тож пілоти не впадають у відчай і впевнені, що таки стануть рекордсменами. Віталій Улибін, Наталія Шумейко, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».